На днях в Ірпіні відбулися сутички між місцевими жителями та забудовником «Орлан Інвест Груп». Активісти вважають, що забудовник має можливість здійснювати незаконні забудови через свої дружні зв'язки з самим мером Володимиром Карплюком. Зараз ми поїдемо до одного із активістів, який нам все в деталях розповість.
Была схема, коррупционная схема, реальности коррупционная схема, где наш мэр передал под вырубку земельную делянку и пытались начать строить многоэтажные дома, хотя там земельная делянка не соответствует, ну, застройке по генплану. Было решение суда у нас от 28 липня, где четко было написано, что забезпечення адміністративного позову шляхом заборони до вирішення справи по суті проводити будь-які будівельні роботи. Они плевали на закон, а крышует это все сегодня, к сожалению. Получается, наш мэр, который дал им почувствовать себя такими вольными, ну, вольным игроком.
Ну а зараз добре би було почути сторону Володимира Карплюка, мера Ірпіня, тому ми зараз поїдемо до нього. Добрий день. Добрий день. Журналіст, журналістський проєкт «Стоп корупції». Скажіть, будь ласка, як нам знайти Володимира Карплюка, мера?
Ну, сьогодні він у відпустці офіційно, відповідно розпорядження на відпустку. Буде він до 5 числа відпустка в нього.
Бо просто якщо він в Україні, то я попробую з ним так. А, тобто він за кордон десь виїхав. Зрозуміло. Ну, тоді не будемо шукати, будемо чекати, коли вже вийде на роботу. Добре, дякую. Вибачайте, до побачення. Активіста Євгена Мельничука, в якого я брав інтерв'ю і який виступав проти забудови в місті Ірпіні, сьогодні побили. Зараз мені відомо, що він знаходиться в лікарні, а тому я оперативно виїжджаю туди і спробую там вже на місці розібратися, в чому справа. Розмовляти можеш?
Где-то так. Да.
Слухай, ти можеш мені сказати, що це сталося, коли і хто це зробив?
Ну, одного человека точно опознал. Одного опознал точно, то есть это.
Це хто?
Ну, это был титушка, как мы их называем, который был на Есенина 30.
Ти пізнаєш ось цього?
Да, он очень похож.
Схожий на цього, так?
Да. Вот который в кепке.
Зрозуміло.
Ось, Євген вказує на цього в кепці.
Если бы мэр Карплюк разобрался бы четко с этой проблемой, нас бы, активистов бы не избивали.
Я бачу, я акуратно, акуратно.
Да. Можешь смело поднимать там, в принципе.
Видно, що голова розбита. Голова розбита, це точно, бачу, кров, згустки крови застигли.
Это швы наложили.
Це ж ви вже наклали, так?
Да.
Зрозуміло. Видно, що на джинсах кров. Дуже чітко видно, її багато, достатньо. Я щойно поспілкувався з Євгеном. Він детально розповів, що з ним трапилось, хто його побив. Він підозрює, що це люди, які працюють на мера Ірпеня Володимира Карпюка.
Зал.
Є чоловік, бачите, ось цей в кепці, кепка задом наперед. Ось.
Угу.
Оцього він впізнає і вказує безпосередньо на нього.
Говорит, что он непосредственно принимал участие, да?
Так. Я щойно передав слідчому фотографію, на якій Євген Мельничук впізнав нападаючого. Ну, тепер справа вже за міліцією. Щойно мені зателефонували і сказали, що біля міської ради збирається громада, яка в подальшому має намір поїхати на скандальну забудову, що по вулиці Єсеніна, 30. Ми поїдемо з ними. Я вибачаюсь.
Что забирал его?
От зараз стоїть людина, яка дуже схожа на цього чоловіка. Дуже схожа. Прям це він і є. Та що тільки, давайте затримаємо його, буде все.
Подожди, ну не кричи. Вам я понимаю, что вам надо 30 секунд репортера.
Це ви зображені на фото?
Ні.
Як це не ви?
Документ есть у вас, удостоверяющий личность? Ну, не здесь. Не здесь, не пойдете, пожалуйста.
Містобудівні та умови та обмеження забудови земельної ділянки. Надані товариству з обмеженою відповідальністю «Орлан Інвест Груп». Це підстава для того, що дане товариство має право тут здійснювати забудову.
Я щойно спілкувався з представником ГАСКу, з фахівцем з ГАСКу. На дану ділянку не дано жодного дозволу. Це по-перше. По-друге, договір на цю ділянку не внесений в реєстр, єдиний реєстр, в реєстрі його немає. Тобто договір суборенди не є чинним.
Цього тижня в Ірпені знову побили активіста, який виступав проти забудови.
Прокинувся від удару в голову. Далі вони на мене накинулися і почали добивати, глушити.
Вважаю, що буде правильним зараз поїхати напряму до мера міста Ірпінь і запитати, перше, це що в нього там таке відбувається, що б'ють активістів, і друге, що саме його поєднує із забудовником Орлан Сервіс Груп.
Чому активісти, які публічно заявляють, що вони проти незаконних забудов і публічно висловлюються проти вашої діяльності як мера, з ними розправляються?
Я думаю, що це ви безпосередньо, а можливо і ваші замовники, хто фінансує ваш проект і в чорну, спеціально ініціювали побиття цих активістів для того, щоб очорнити моє ім'я.
Яке ви маєте відношення до будівельної компанії Орлан Сервіс Груп?
Фірма «Орлан», як ви назвали її там, як сервіс та груп, це одна з 6 тисяч юридичних осіб, зареєстрованих на терені Ірпінського регіону.
Сервіс.
Але я повторю, але
Там який є Антон Меленчук, так? Це ваш давній старий друг, правильно?
тут більшість людей – це мої друзі.
Це ваш друг? Тобто це ваш друг, так?
В тому числі Антон, мій товариш.
Попри всі обвинувачення Володимира Карплюка, саме охоронця гори забудови впізнав побитий активіст. А про тісні стосунки забудовника та мера ми розповімо в наступній програмі «Стоп корупції».
Ліві маршрути, чорні перевізники, чи як їх тільки не називали, нелегали майже повністю витіснули законних маршрутників. Проблема набула неймовірних масштабів. Її нібито усі бачать, але тут крутяться мільйони гривень. Ми підрахували, скільки заробляє нелегальний перевізник у день. Чи правда, що ця проблема кришується на місцях? Та чи роблять щось чиновники, щоб побороти незаконний бізнес? Дивіться у нашому журналістському розслідуванні.
Щодня у столицю зі столиць маршрутками приїжджають десятки тисяч людей. Більшість з них ризикують життям, сідаючи у автобуси, які ніхто ніяк не перевіряє. Тільки по Київській області це щонайменше 600 маршрутів. І на кожному з них працюють нелегали. Від цього втрачає колосальні кошти бюджет області та України в цілому.
По очень скромным подсчетам, ну, я не могу, мне сложно представить, сколько это по Украине, но это миллиарды гривен, которые недоплачены в бюджет Украины. Причем в разные, то есть это и от зарплаты, и НДС, и все остальное.
Кому вигідне існування нелегальних перевізників в області?
Безумовно, ми розуміємо, що без того, щоб перевізник, який їздить нелегально, продовжував їздити, без того, що його хтось десь закриває на щось очі, бути, ну, так не буває.
Ми провели власний експеримент та виявили цікаві особливості у роботі обласної та районної ДАІ. Та про це трохи згодом. Сірі перевізники з'являються на ринку за простою схемою.
Існує ситуація, я вам розповідав, коли перевізник, водій, працювавши десь, надавши свій транспортний засіб в оренду, отримавши ці документи, потім розриває договірні стосунки, документи не повертає і з ними продовжує їхати. Тобто картка фактично де юре може бути анульована, але на руках у нього є бумажний примір, паперовий примірник, і він з ним продовжує курсувати по просторах Київської області.
Ми взяли представників Укртрансінспекції, районної ДАІ та начальника управління інфраструктури Київської облдержадміністрації, аби зрозуміти, скільки є нелегальних бусів. Ми відправились у Тетерів, та інформацію про наш приїзд хтось злив.
Візит туди спільно з працівниками Державтоінспекції, Укртрансінспекції, на жаль, закінчився тим, що коли ми приїхали, вже на місці нікого не було.
Вже наступного дня проводимо аналогічний експеримент з обласними даївцями.
Іцьківка, станція Тетерів, метро Святошин, Київ. А ви знаєте, що на автостанцію треба заїжджати? Кінцева має бути автостанція.
Ну, Тетерів йдеш на автостанції.
Я розумію, а Святошино?
Святошино нам дзвонять, якщо є 100 пасажирів, ми заїжджаємо.
Ні, я розумію, але що кінцева має бути, знаєте, добре.
Знаємо, ми все це знаємо.
Знаєте, так чому не виконуєте, а це, між іншим, порушення закону.
Обязательно точка отправления и точка прибытия по внутриобластным и межгородским маршрутам автовокзалы либо автостанции.
Да, свідоцтво про реєстрацію тимчасової постійної на автоперевізник, то в Трансбус.
Крім того, виявляємо цікаве неспівпадіння у документації водія.
Є сроки дійсності, його дійсний до 16 лютого 2018 року. На підставі цього вони отримують ліцензійну карточку у Укртрансінспекції.
Да, дивіться, у мене у квитках написано Київ Експрес 1.
Я вибачу, зараз ви поїдете, не переживайте.
Це що?
Це інший перевізник.
Так договору нема, да?
А чому, дивіться, у вас...
Ще не проштампував. А вони ще кажуть, що ми числимося там.
Та представників Державтоінспекції це не зацікавило.
Та що?
Водія були всі необхідні документи для перевезення, а саме посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, протокол технічного стану, ліцензійна карточка на перевезення, Трансбус.
Представник Київської облдержадміністрації заакцентував увагу на ознаках нелегальності, про які даївці промовчали.
И тот, и тот получили сегодня административное правонарушение. Им будет выписано квитки, але знов-таки квитки видані на фірму перевізника, який є легальним перевізником на цьому маршруті. І такі от маленькі речі невідповідності один за одним складаються в таку загальну картину, яка показує, що нелегальний перевізник намагається створити ілюзію легальності.
Чому даївці не бачать очевидних неспівпадінь у документації? Та чи не самі ж даївці злили інформацію про наш приїзд у Тетерів першого дня? Київська облдержадміністрація надала інформацію про приблизну кількість нелегалів по деяких маршрутах. Так, з Києва до Ржищева курсує 10 нелегалів, до Переяслава – до 15, до Тетерєва – приблизно 10, і одного з них нам вдалося знайти. З Києва до Макарова їздить до 20 нелегалів. Відсоток сірих перевізників по області просто вражає.
В целом рынок тенизирован порядка более 90%.
Порахуємо, скільки приблизно на місяць заробляє нелегал за маршрутом Київ-Тетерів. Вартість проїзду – 30 гривень, кількість пасажирських місць – 18. Маршрутка робить 15 рейсів на день. Множимо 18 на 30 і отримуємо 540 гривень. Це за один рейс. За день виходить 8100 гривень. При видатках на паливо, зарплатню водія і техобслуговування до 4 тисяч гривень на день, чистий прибуток сірого перевізника на місяць – 107 тисяч 550 гривень. А на маршруті таких нелегалів близько 10. На місяць по маршруту Київ-Тетерів 10 нелегалів отримують приблизно 1 мільйон 75 тисяч 500 гривень. І це тільки за сидячі місця.
Ця цифра може бути більшою, адже часто водії збільшують кількість рейсів.
Многие водители в погоне за коротким рублем, они делают больше рейсов, чем то позволяет не то чтобы здоровье, здравый смысл.
Дізнаватись, хто стоїть за надприбутковим рейсом Київ-Тетерів, ідемо до начальника Бородянського райвідділку.
Сплачуються в бюджет гроші. Через таких ось, ну, сірих перевізників. Хто за цим всім стоїть? Ось через якісь там поодинокі.
Нехай це все в верхах, все в верхах. На низах ці питання не рішають.
Одну з причин появи сірих перевізників дізнаємось від водія, який перейшов з легальних перевезень до нелегальних.
Он, грубо говоря, берет у нас деньги и платит за своих рабочих в налоговую. Он берет развозки с больших организаций и заставляет чужими автобусами перекрывать эти работы, получая там, допустим, деньги с Костела, там миллион с чем-то, да, в год. Эти деньги оседают у него чисто в кармане, а машинам, которые закрывают эти развозки, просто выплачивает деньги на солярку. А за то, что на право, то, что ты ездить будешь по его документами и грузиться на его местах парковки, надо было отдавать 10%. Это в день выходило где-то 340-350 гривен, 400 гривен. Все зависит от погрузки.
Водій розповів, що навіть легали співпрацюють з органами влади для знищення конкурентів.
Они проплачивают разные акции, допустим, надо заблокировать работу перевозчика, который мешает. Они проплачивают прокуратуре, милиции, транспортной инспекции акции против своего конкурента. Приезжает милиция с прокуратурой, блокируют карман, там, допустим, или место, где погрузка идет пассажиров, пишут, задерживают людей, пишут штрафы.
Виходить, що протистояння легалів і нелегалів – вигідний бізнес для різних інстанцій, тому на більшу кількість звернень немає відповідей.
Несложно говорить о том, кто это крышует, но мы со своей стороны, у нас можно вот ради интереса поднять реестр документов, то есть начиная от прокуратуры, заканчивая Укртрансинспекцией, которая непосредственно должна на это реагировать, министерство, обладминистрация, милиция, ГАИ, районная милиция, районная прокуратура, районная ГАИ. Мы буквально каждый месяц, как Отче наш, отправляем туда звернення, пытаемся для того, чтобы приняли какие-то меры. Кто крышует, мне сложно сказать, я не правоохранитель, это не моя функция. Хотя на самом деле слухи разные ходят, но я, к сожалению, слухи не могу комментировать.
У тіньовому бізнесі перевезень протягом місяця обертаються мільйонні кошти. «Стоп корупції» продовжить журналістські розслідування по цій темі, щоб в одній з наступних програм викрити, хто саме заробляє на нелегальних перевезеннях у Київській області.
Вікові дуби та сосни, рідкісні види тварин та птахів, які занесені до Червоної книги. Прекрасне чисте повітря. Зараз ситуація у цьому заповідному місці катастрофічна. 22 гектари лісу самовільно було захоплено кооперативом «Горобина». Але після першого мітингу паркан було повалено. Але кооператив «Горобина» нахабно відмахнувся від усіх і побудував ще більший і довший паркан. Обласна державна адміністрація підтримала активістів, а журналісти «Стопкору» розпочали власне розслідування. Зараз ми завітаємо до Ходосівської сільської ради. Сподіваюсь, у них є відповіді на наші запитання.
Ця територія знаходиться за межами населеного пункту, але так називається в повноваженнях сільської ради. Це ліс першої категорії, я так розумію і знаю про це.
Так.
Так. У них був користувач, значить, лісодослідна станція Боярська. Значить, на сьогоднішній час там ведуться активні роботи по будівництву, стоїть паркан. Віталій Володимирович ще розпочав свою роботу з 2006 року.
А документи є якісь у вас на...
Всі документи, які є, було здано в архів.
Ми щойно були у селі Ходосівка, але з місцевим головою нам так і не вдалося поспілкуватися. Тому ми приїхали до міста Вишневе. Тут знаходиться весь архів Києво-Святошинського району. Щойно документації. По-перше, чи можна її побачити?
Можна, звісно, чого ж не можна. Вона не.
Ось. Перше, і все ж таки, нам так і не відповідають, кому належить ця земля.
Я ці питання не коментую, архів не коментує.
Ну, а в документах?
Документально, будь ласка.
У архіві ми знайшли лише постанову про передачу землі кооперативу «Горобина», а додатки у вигляді технічної документації десь зникли. Сподіваємось, в управлінні Держкомзему Києво-Святошинського району буде хоч якась ясність з приводу нашої справи. Угу.
Він був в комісії, ось Телепнюк Юрій Іванович, 2004 рік. Якщо до Юрія Івановича звернетесь, він вам розкаже, тому що я впевнений, що він готував це.
Нарешті хоч якась зачіпка, але як завжди посадовець, який міг розставити всі крапки над «і», на лікарняному. Поки ми шукаємо докази щодо законної побудови паркану, адвокат відстоює свої 4 ділянки землі на захопленій території.
Як ваше прізвище?
Моє особисто Зіневич Юрій Михайлович мене звати.
Так. Да, скажіть, будь ласка, а ті Зіневичі, які є в списку власників, вони не є вашими родичами чи близькими друзями?
Так, Сергій.
Ну, написано 4, черным по белому. Или вы уже не знаете, сколько у вас?
Не, я так как раз хорошо знаю.
Или в других районах тоже есть?
Щоб остаточно впевнитись в фальсифікації документів і спростувати всі докази адвоката, ми звернулись до законного власника Чернечого лісу – Боярської лісодослідної станції.
Найголовніше треба було почути, що ця територія ваша, і вона дослідницького центру, і документи.
Да, це територія постійного землекористування.
ВП НУБіП України Боярська ЛДС. Незважаючи на те, що змінилася назва і юридична особа став університет, але це все законно, тому що є постанова Кабінету міністрів. Там, і відповідно до постанови Кабінету міністрів, відповідно до статусу університету, відповідно до положення про Боярську ЛДС, ми являємося і відповідно до матеріалів лісопорядкування, до проєкту організації розвитку нашого підприємства, ця територія являється, ми являємося основними лісокористувачами Боярської ЛДС, а землекористувачами являється НУБіП України.
На жаль, акту про підпорядкування 22 гектарів землі Боярській лісодослідній станції ми не отримали, але ми написали заяву та з дня на день чекаємо ксерокопію від керівництва. Землі у Ходосівському районі досі підпорядковані Боярській лісодослідній станції. Про це свідчать копії документів, які нам надали. Ось яку корупційну схему ми можемо бачити.
Рік 2004. Група посадовців Верховної Ради України та аграрна фракція звертаються до Валерія Власова з проханням виділити земельну ділянку. Їм виділяється ділянка номер 1, але через декілька днів посадовець відміняє постанову і виділяє ділянку номер 2. Рік 2013-2014. Представники СБУ та ГПУ, бізнесмени, посадовці, які були обізнані у цій справі, знайшли документи і взяли розпорядження номер 26, договір оренди, підробну технічну документацію, підробні списки горобини та отримують нову технічну документацію та земельні акти на ділянку номер 1. Найголовніше, що вся ділянка підпорядкована Боярській лісодослідній станції.
Я не маю нічого проти, щоб ваша громада добилася справедливості.
Садівничі ділянки.
На наступну суботу ми робимо об'яву всім. Ми зносимо цей паркан. Буде зносити Руслана, буде зносити Мага, будуть зносити артисти. Сюди приїдуть декілька сотень людей.
Нам залишається лише чекати подій, які відбудуться на наступному тижні, та продовжувати слідство по цій справі.